Ще до відвідування Полтавського міського реабілітаційного центру 16-річний Тимур Бабенко взагалі не ходив. Діагноз – дитячий церебральний параліч у хлопчика від народження. Після 4 років тренувань на тренажерах він почав самостійно пересуватися.
Мой ребенок занимается на беговой дорожке, на мяче, на матомеде. Ну, то, что нам более эффективно помогает. Я очень довольна, потому что ребенок начал ходить, более подвижно двигаться, ну, более такой живой стал.
Реабілітаційна бігова доріжка, на якій займається Тимур, має 8 режимів. Вона може імітувати також лижну ходьбу. Тренажер підлаштовують під кожну дитину індивідуально. Для відновлення функцій дітей з порушеннями опорно-рухового апарату використовують також модуль активної реабілітації. Під час вправ повністю розслабляються м'язи дитини і вона може вільно рухатися.
Його також можна використовувати як паралельно з брусами для кожної дитини індивідуально, на різну висоту, хтось який зможе піднімати нижні кінцівки, також і в вертикальному положенні. Навіть робимо ЛФК, ну, вправи ЛФК за допомогою паличок в підвішеному стані.
Вова Пругло народився шестимісячним. З дитинства мав проблеми з опорно-руховим апаратом. Нині хлопчик почуває себе набагато краще, каже його мама.
Ми не ходили майже до 2 років. Тепер ходимо. З кожним разом все лучше і лучше.
Серед ефективних методик, що допомагають поліпшити стан здоров'я дітей-інвалідів – водні процедури та масаж.
Знімаємо так спастично навантаження в ніжках, розігріваємо, покращуємо кровообіг. Тобто робимо дитинку більш рухливою.
Відвідує центр близько 300 дітей-інвалідів. Весь комплекс послуг, які вони отримують, безкоштовний.
Намагаємося призначати розслаблюючі процедури, масаж, процедури з озокеритово-парафінових аплікацій для розслаблення та прогрівання м'язів, потім лікувальна фізкультура та водні процедури.
Полтавський центр реабілітації дітей-інвалідів не єдиний в Україні. Подібний є у Вінниці, і його з 2 років відвідує маленька Софійка. І вона, і мама результатами реабілітації задоволені.
Коли ми спочатку ходили з візочком, на ходунках трималися, тепер перші наші шаги появилися півроку назад, самостійні, кволенькі, неустойчиві, но самі.
На досягнутому зупинятися сім'я не планує.
Прийшло нове обладнання, яке ми на Напевне, з временем теж будемо опробувати. Кожний раз взагалі щось нове, і це дуже цікаво, це дуже приємно для розвитку і дитини, для розвитку тих самих батьків.
У Вінницькому центрі реабілітації дітей з інвалідністю «Промінь» стала доступною підвісна терапія. Вона широко практикується не лише в Україні, а й за кордоном. За статистичними даними, в нашій державі кількість дітей з інвалідністю становить 2% від усього дитячого населення країни, пише Укрінформ. Лідія Риченко, Павло Бардеш, Полтавські телевізійні новини.